Оптимістам повезло біологічно. А що робити людям, схильним до песимістичних думок? Щось погане. Люди дивуються, коли дізнаються, що я біологічний песиміст. Одним з важливих досліджень щодо оптимістів і песимістів, їх психологічних особливостей і впливу на життя було дослідження, проведене американським психологом Мартіном Селігманом разом з Крістофером Петерсоном та іншими співавторами, результати якого вони опублікували в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Селігман зазначив, що оптимісти і песимісти мають відмінності в своїх поглядах на життя та способах реагування на труднощі. Оптимісти вірять в свою здатність впоратися з труднощами. Вони більш відкриті до нових можливостей і мають більш позитивний настрій. З іншого боку, песимісти частіше схильні бачити негативні сторони ситуації, мають меншу віру в свої можливості і можуть швидше відчувати стрес. В результаті досліджень виявилося, що оптимісти частіше досягають успіху в кар'єрі, мають краще фізичне та психічне здоров'я, а також мають більше стійкості до стресу. Водночас песимісти можуть бути більш уважними до деталей та ризиків у різних ситуаціях. Ці дослідження свідчать про важливість психологічного налаштування на життя та важливість позитивного мислення. Однак важливо також зазначити, що оптимістичний чи песимістичний погляд на світ кожної конкретної людини є біологічним. Виходить, що оптимістам повезло. А що робити людям, схильним до песимістичних думок? Я б рекомендувала на якийсь час супровід психолога, який научить справлятися з цією біологічною основою, бо самостійно на початку важкувато. Люди постійно знаходять якісь недоліки, щось погане, і потрібен супровід переналаштуватися на позитив. І потім вже вони добре роблять це самостійно. Це цілком можливо. Наприклад, люди дивуються, коли дізнаються, що я біологічний песиміст. До речі, поділіться, ви більше песиміст чи оптиміст, і як це впливає на ваше життя.